Добрий день, дорогі друзі, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо вам нову партію кентаврів двісті сорок чотири S. Інформую вас одразу, прямо в началі ролика, у них змінилася ціна. Вона стала ще трішки нижчою, але на цьому можу одразу сказати, що буде точно все. Тому що е, зараз вже починається сезон, і ця ціна зафіксується аж до кінця року, навіть може тро-, трошки більше, потім, можливо, ще виросте. Значить, по трактору, е, як бул, так і загул, ка ем триста вісімдесят п'ять двигун, двадцять чотири кінські сили. Це у нас випуск іде двадцять четвертого року вже повноцінно. Він має рівну підлогу. У нас бокова куліса, чотири передачі вперед, одна назад, є повишені, поніжені передачі. Приборна панель електронна, влагозахищена, обшита повністю пластиком. Кермо у нас, е, не регулюється, але має гідропідсилювач. Тобто ви керуєте легко однією рукою. Гідропідсилювач ось у нас стоїть з захисною оболонкою. Передній міст у нас редукторний, двадцять четвертого типу, звичайний нормальний міст. Так, передні крила має трактор, вони вже встановлені на цих нових моделях. Має також у нас сорок чотири кілограми довантажувача на передньому мості. Зіп, як же без нього, він в комплекті йде з бистросйомами. ка ем триста вісімдесят п'ять мотор, повторюсь, ось він. Теж двадцять четвертого року зборка. Тут стоїть вже нова маса, маса-вимикатель, тобто він такий вже більш надійний. До речі, непогано зроблено. Це навіть краще, ніж той пружинний працює. Е, крила широкі, повністю покривають все колесо. Колеса у нас дев'ять і п'ять на двадцять чотири, також двадцять п'ять кілограм у нас довантаження на, е, задніх колесах. І тут у нас стоїть шість шістнадцять стандартна резина. Це, в принципі, на ески була завжди комплектація. Під'єднання переднього мосту. Тут є також блокування диференціалу. Е, тут у нас гідравліка працює в трьох режимах, тобто, ну, по стандарту. Виносного гідроциліндра тут немає, тобто він не вбудований, як, в принципі, в базовій комплектації. Ось така трьохточка підіймає чотириста двадцять п'ять кілограмів. Також він має одну гідропару, тобто два гідровиходи. Можна встановити, е, будь-яке обладнання, яке працює у вас, в принципі, від гідравліки. Вал відбору шестишліцевий. Т-образна у нас клішня, двадцять, під двадцять другий палець у нас, е, яблучка. Гвинти мають регулювання, тобто ось, е, по довжині під ваше обладнання. І має дві швидкості, тобто п'ятсот сорок і сімсот шістдесят обертів. сімсот шістдесят обертів, хто не знав, використовується тільки для деяких косарок і для бурів. Все інше обладнання — це перша швидкість п'ятсот сорок обертів. Повністю діодні, е, стопорі, поворотники, освітлення, задній ліхтар, все вже йде ледовського типу. Кому цікава така техніка, ціна на сьогоднішній день п'ять дев'ятсот п'ятдесят доларів, доставка безкоштовна, без передоплати.